Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами нові ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Картопля, перший гатунок 28,90. Буряк 22 гривні 90 копійок перший гатунок. Цибуля ріпчаста 12,55. Капуста 45, капуста пекінська 82 гривні, 8% знижка. Огірочки сховалися. Огірки тепличні 120. Перець солодкий жовтий 214, ось він. Перець солодкий червоний 230. Томати коктейльні 140 гривень, 5% знижка. Томати тепличні 95, 5% знижка. Редис 110. Огірки перший гатунок 110. Редька дайкон 75. Ось така вона велика. Капуста цвітна 135. Капуста червона качана 49 гривень 40 копійок. Капусточку сказала вам. Часник 155, 6% знижка. Цибуля ріпчаста фасована, в сіточках іде, ось вона, 16,85. Цибуля другий гатунок 7 гривень, також іде в сіточках. Цибуля червона 41 гривня, часник ранній 140, морква перший гатунок 36 гривень. Морква мита 42 гривні, картопля фасована в сіточках 40 гривень, картопля рання 33 гривні 60 копійок, 11% знижка, картопля мита 38,60, буряк
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
12,95, другий гатуночок.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки.
І картопля другий гатунок 18,90.
Без
Лимон фасований в сіточках 64 гривні. Апельсин фасований 58, теж в сіточках. Апельсин перший гатунок 54. Мандарин Мандор 62 гривні 95 копійок, 10% знижка. Мандарин перший гатунок 70.
Моркот мандарин 70 гривень, яблуко Red Prince 52 гривні, яблуко Фуджі 42 гривні 95 копійок, яблуко Red Chief 48 гривень, ананас 125, яблучко Голден 48 гривень, українське яблуко 32 гривні, яблучко Гала зі знижкою, але нам воно не потрібно. Далі яблуко шкільне 34 гривні, яблуко сортове 44 гривні, груша, перший гатунок 70, конференція 110 гривень. Ківі у кошику, другий гатунок 115. Ківі, перший гатунок 135. Хурма піраміда 132 гривні, авокадо Хаас 240, грейпфрут 80, кокос 31 гривня за штуку, помела червона 72 гривні, 10% знижка, помела перший гатунок 60, 10% знижка. Лимони 82 гривні 95 копійок і банани 72 гривні. Ось такі ціни на сьогодні. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло Мілкін 82,5%, 200 грамів, 82 гривні. Масло вершкове від Кома безлактозне 180 грамів, 73%, 85 гривень 40 копійок. Масло Злагода 72,7%, 180 грамів, 84 гривні. Масло Молокія 62%, 180 грамів, 82 гривні. Суміш тульчинка, рослина молочна, 400 грамів, 69,90, тобто 70 гривень. Маргарин столовий від своєї лінії 500 грамів, 42 гривні.
Продукт ваш молочник 72,5%, 180 грамів, 34,20. Цукор фасований, розумний вибір. Ой, 32 гривні 90 копійок, знижки немає. Поглянемо з вами на курячі яйця. Спочатку поштучно 5 гривень 79 копійок, тобто 5,80 за штуку. І зі знижкою. Зі знижкою курячі яйця квочка домашні 81 гривня 30 копійок. Від своєї лінії вища категорія 71 гривня 50 копійок. І знижка на полтавське куряче яйце, вища категорія 72 гривні 30 копійок. І все, більше знижок немає. Шинка італійська, вага 340 грамів, 58,50. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів, 54,90. Булгур з м'ясом курки, теж від своєї лінії, 44 гривні 70 копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 325 грамів, 46,70. Каша горохова зі свининою розумний вибір 36,90. Каша гречана зі свининою 340 грамів, 40 гривень 80 копійок. Яловичина у власному соку від своєї лінії 325 грамів, 78 гривень 20 копійок. Сардина з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів, 42 гривні 90 копійок. Сардина збланшована в олії, теж від своєї лінії 240 грамів, 46,10. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів, 51 гривня. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів, 74 гривні 40 копійок. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд 160 грамів, 72 гривні 90 копійок. Печінка тріски від Делюкс 120 грамів, 86,90. Паштет печінковий з томатом та базиліком 100 грамів 14,95, тобто 15 гривень. Та паштет печінковий вершковий 100 грамів 15 гривень. Поглянемо з вами знижки на олію.
Олія олейна, рафінована, об'єм 850 мл, 68 гривень 90 копійок. Залишається знижка на олію чумак, золота, рафінована, об'єм 900 мл, 81 гривня 50 копійок. Олія від своєї лінії також рафінована, об'єм 900 мл, 68 гривень 64 копійки. Олія від своєї лінії також рафінована, об'єм 500 мл, 41 гривня 5 копійок. Олія олейна, рафінована, об'єм літр 800, 156 гривень. І знижка на олію від своєї лінії не рафіновану, об'єм 900 мл, 68 гривень 64 копійки. Поглянемо знижки на крупи з вами. Басматі пропарений, вага 500 грамів, 68,80. Булгур також 500 грамів, 28 гривень 30 копійок. Рис від Делюкс Камаліна, вага 1 кг, 59,90. Крупа гречана 500 грамів, 4 пакетика, 32 гривні. Крупа гречана від своєї лінії, вага 900 грамів, 47 гривень. Крупа булгур від своєї лінії, вага кілограм, 40 гривень. Атуаль, рис круглозернистий, вага 1 кг, 69 гривень. Крупа гречана, розумний вибір, вага 1 кг, 31 гривня 30 копійок. Пшоно, розумний вибір, 21 гривня 50 копійок, теж вага 1 кг. Крупа пшенична, 16,95% знижка. І все, більше знижок немає.